Ну, відмінусований флот сьогодні, сьогодні ж другу річниця, як наші сили оборони підсмажили у Севастополі штаб Чорноморського флоту Російської Федерації.
Угу. Так.
Отак я мав би це сказати, так якось з піднесенням, да? Ця атака стала однією з найрезультативніших для України. Удар був завданий по всій системі управління ворожим флотом.
Угу. Ну а далі а, були ще потоплені кораблі, після чого окупанти змушені були передислокувати залишки своїх суден до Новоросійська. Як спецоперація українських сил змінила ситуацію в Чорному морі? І чи залишається російський флот ще боєздатним? Про це далі в сюжеті.
Севастополь здригнувся від трьох потужних вибухів. У небо здійнявся стовп диму, люди в паніці тікають з вулиць.
Почалося. Вибухи у центрі міста. Щось горить. Просто над нами пролетіли ракети.
Немає заднього скла, скрізь уламки. Це шматок дерева, двері навіть не зачиняються в автівці.
двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року зе ес у завдали удару по штабу Чорноморського флоту Р Ф у тимчасово окупованому Севастополі. Тоді внаслідок ракетної атаки по будівлі штабу загинули тридцять чотири російські офіцери. Ще сто п'ять військових були поранені.
Ситуація зараз такова, що ну, тридцять відсотків бойового ядра Чорноморського флоту знищено або серйозно пошкоджено. Це двадцять вісім кораблів а, і один підводний човен.
Новина про фактичне знищення Чорноморського флоту облетіла увесь світ. Одним із перших, хто привітав Україну, стали вірменські протестувальники.
Вітаю Росію зі знищенням штабу Чорноморського флоту! Ура! Ура! Слава Україні!
Згодом про українські успіхи почули і європейські партнери, зокрема і Велика Британія.
Путін втратив контроль над війною, яку він розпочав. Цей візит разом із моїми візитами влітку зміцнили моє переконання, що Україна переможе. Велика Британія залишатиметься з ними на кожному кроці.
За даними військових експертів, нині ситуація у Чорному морі змінилася на користь України. Якщо на початку повномасштабного вторгнення Росія щоденно виводила в море до п'ятдесяти бойових кораблів і фактично блокувала українське узбережжя, то зараз більшість свого флоту тримає у пунктах базування в Севастополі та Новоросійську.
Після того, як ми спочатку отримали ракетний комплекс «Нептун Гарпун», а після цього почали широко застосовувати і морські дрони, то поступово росіяни, по-перше, прибрали всі свої кораблі з моря, як, а кораблі знаходились постійно в морі і біля протоки Босфор, і біля наших, ну от по лінії від дельти Дуная до миса Тарханкут постійно.
Сьогодні Чорноморський флот Р Ф здатний виконувати лише одне зі своїх трьох основних завдань – завдавати ракетні удари по території України. Висадка десанту неможлива. Єдиний безпечний морський коридор для України функціонує через територіальні води Туреччини, Румунії та Болгарії. У той час заблокованими залишаються порти Миколаєва, Очакова і Херсона через контроль Р Ф над Кінбурнським півостровом.
Ми контролюють безпеку от ділянки від Одеси до острова Зміїний, проводять там мінні, протимінні заходи, патрулювання, значить, забезпечують протиповітряну оборону.
Експерти наголошують, вирішальний фактор у Чорному морі – контроль над Кримом. Поки він під окупацією, Росія буде використовувати його як плацдарм для ракетних ударів і блокування судноплавства. Водночас удари Зе Ес У вже значно послабили позиції флоту Р Ф, а процес його витіснення з Чорного моря триває.